Коротше, вийшла. Я сьогодні щаслива людина, я сьогодні трішечки поспала. Сьогодні не знаю, чи буду спати. У мене з дев'яти тридцяти починаються справи. Для мене це катастрофічно взагалі рано. Ось, до речі, в мене Тетяна вдома, у, у мене вдома, вона готує для нас, побачила по рецепту якийсь тартар, тартар, якесь таке. Говорить, давай приготуємо на вечір. Давай. То я поки по пивко йду, тому що Таня на таксі приїхала, вона не любить пішки ходити. Але так як, ну, по-перше, це і далеко. Насправді дуже далеко. Іти пішки, ну як далеко. В принципі, для мене ні, тридцять п'ять хвилин йти всього. Але я вже відвикла ходити пішки. Це я раніше так ходила пішки, тому що як приїхала тільки в Польщу. О. М-м. М. Я, ми купили, я купила, Таня п'є пиво алкогольне, а мені захотілося безалкогольне. Тому що, ну, коротше, сьогодні, не, мабуть, не буду. А, і я захотіла, а, значить, пива. А воно таке ломза, це, здається, ломза. Воно таке солодке. Фу, не смачно. То я дуже швидко зараз вийду. Ось. І куплю. Знала мама Тереса, Діва Марія, боса ніби по лесу. Ця пісня, до речі, грала в цьому, я коли взуття купувала в магазині, і продавець підспівав. Так приємно, так приємно, так приємно, що наші пісні крутять е, в Польщі. Тра-та-та, тра-та-та, ми везем з собою кота. Чижика собачка. Мені, до речі, ця курточка подобається, коли рука завернута. Вона так на моделі стояла, на манекені, щоб е, рукава були об'ємним, об'ємні. Об'ємна, об'ємна. Коротше, якось так, якось так. Тара-тара. Тара-тара. Так, що в мене по планам? Може, завтра по суниці пойду. Тут в лісі а, є суниці. До речі, в мене сестра говорить, просто біля мого будинку суниць, отако валом. Класно, може, завтра поїдемо. Можливо, завтра поїдемо по суниці. Я спонтанну покупку зробила босоніжки. Я дуже люблю купувати речі взагалі спонтанно. Коли я заходжу в якийсь магазин і мені щось сподобалось, наприклад, я не планувала сьогодні це зробити, але це найлепша покупка. Тому що коли ти плануєш щось і йдеш, шукаєш якусь річ, Заздалегідь, то, як правило, не виходить щось купити. Тому я люблю спонтанні більше покупки, коли зараз буду складати стіл, тому що він займає дуже багато місця. У мене, виходить, одна кімната. Якби це був як підмасажний кабінет, ця кімната, то було б ідеально. А так мені приходиться складати стіл, тому що тут дуже мало місця. Ну, як можна, але подвинути. В принципі, в мене майже щодня є праця. Майже. Не щодня, але, але маю. Ось так. Ось такі біленькі купила. Це ходити вдома, тому що коли виходжу в тих тапцях на вулицю, потім в мене весь пол чорний, тому що там я виходжу на, там по землі ходжу, і там, виходить, дуже багато накопичується землі на, на підошву, тому потрібно змінювати взуття, коли виходиш на, на, на двір. Сьогодні запитаю, ну, чи завтра запитаю за воду. Ну, якщо завтра не вімкнуть, то, в принципі, це не типово для Польщі. Тут не вимикають воду, так, тому що а, тут сьогодні чомусь вимкнули. Класно лежати. Там він більш професійний, до речі, ніж той, що в мене був у Києві, тому що тут ще можна ось тако і е, міняти висоту дуже зручно е, і так комфортно взагалі. Це, бачите, єдине, що залишається від масла трішечки сліди, але це нормально, тому що це якби шкіра, тому це буде видно. Потрібно протирати, а також користуватися ну, якоюсь підстилкою, рушниками, ось, тому що буде залишатися слід. А так? Так, все добре. Наприклад, от цю розчіску я купувала, ну, і говорю, як є, нам везуть ширпотреб в Києві. Тому що, дивіться, в основному, ось таке, допустимо, таку прищіску тут би вже не продавали, тому що вона, а, боже, я навіть в Києві її купила за якусь, за вісімдесят гривень, представляєте цю фігню? І вона ніяка, вона так дере волосся, що просто капець. А тут речі дуже якісні. Мені подобається взагалі якість, я не пам'ятаю, як... Коротше, приїхали. Далі. А, до речі, тут я положила сюди, це для масажного столу, ідуть такі Прибавки, добавочки. Тобто це під, підголовник, підлокотник для, для рук. Також, щоб не провалюватися є. Я його склала достатньо компактно, тобто він не займає дуже багато місця. До речі, він, в принципі, він не тяжкий. Ну, для мене, яка, ну, я десь п'ятдесят кілограм, а він важить, мабуть, кілограм чотирнадцять. Ну, може, трішки більше, може чотирнадцять, не знаю. Ну, чотирнадцять, я думаю, не більше. А, до речі, змінила чехол, але трішечки така є проблема, що в мене на камеру потрапляє, що в мене на камеру потрапляє а, сама плівка, сама ця резина. І, виходить, потрібно постійно протирати камеру. Я не знаю, може там можна дірочки для камери, тому що в айфоні дуже хороша якість скла йде. Тобто навіть, що поцарапати неможливо скло. Ну, єдине, що, ну, так говорять, по крайній мірі. Дивіться, які гарні, гарні в мене троянди. Але вони дуже коляться, бо вони дикі. Сьогодні дощу не було, наче вчора був дощик. Це моя білизна, це все а, я попрала, воно все сушиться. Бачите, здвинулося, мабуть, я там просто на, на прищіпки не повісила, тому не здвинулося. Зараз можна поправити. Мій букетик. Ось цей дуже, дуже пахнуть ці квіти. Я не знаю, як е, схожі на троянду, але я не думаю, що це троянда. Дуже, дуже пахне. Зараз я понюхаю. Такий, такий аромат просто. А, це троянда. Це троянда. <clears throat> У бабусі, пам'ятаю, у садку така росла троянда. Так, це троянда. Ось таке листя мені дуже подобається. Це трішки пов'яли, це потрібно змінити вже, викинути ті, що пов'яли, і поставити вже це окремо. Мабуть, воду вже увімкнуть завтра. Зараз іду в магазин. Одягаю ці кросівки, до речі, вони тридцять шостого розміру, вони на мене маленькі, тому що потрібно кросівки на один розмір більше купувати. Хоча дуже шкода, це хороші кросівки. Це, нюхаю, <laughs> це Gucci, ну вони made in Italy. Very good, very nice. Але вони замаленькі для мене. Це мені, ну, це був презент від мого улюбленого, коханого двоюрідного брата.
Так. До речі, можливо, він скоро приїде у Краків. Ми побачимося. Але це, мабуть, так, а мабуть, не так. Джам.